Друзі, привіт! Поки міністр закордонних справ Сибіга виходить із заявою до партнерів та звертається до всього світу, щоб вони скинули грошей Україні і допомогли людям пережити ось цю важку екстремальну зиму та морози. Інше міністерство Мінрозвитку виходить до громадян і говорить навпаки, щоб громадяни, а саме водії транспортних засобів, готували гроші, тому що в дві тисячі двадцять шостому році таки буде запроваджено обов'язковий технічний огляд для всіх автомобілів. Тепер вже для всіх. Ви скажете, так це ж вже було. Ну так, дійсно, друзі, це вже було за часів Януковича. Ми сьогодні про це якраз і поговоримо, а я вам надам свій юридичний коментар, як це станом на сьогодні, от як я записую відео, що діє зараз, що планує Мінрозвитку та чи є взагалі вже якийсь законопроект з цього питання. Ну і як завжди, на початку нагадую, підписуйтесь на канал, якщо тут цікаво та корисно, залишайтесь. Тут для вас тільки якісна і професійна юридична інформація. А кому потрібно ще швидше отримувати якісну правову інформацію, у мене є телеграм-канал, підписуйтесь і там. Отже, друзі, дійсно обов'язковий техогляд для всіх авто був ще під час каденції Віктора Януковича, але потім він влаштував амністію для легкових авто усіх типів, марок і моделей, причепів до них, незалежно від строку експлуатації, окрім автомобілів таксі та тих, що використовуються в комерційних цілях. І мета ось цієї амністії, цього скасування і покращення від Януковича була нібито боротьба з корупцією. Ну, це ж так боровся з нею саме той Янукович <laughs> у пояснювальній записці. Насправді, я хочу вам сказати, що ось ці всі борці та так звані такі ініціативи, які на перший погляд борються з чимось, потрібно ретельно вивчати. Власне, цим я і займаюсь на каналі в тому числі, і в телеграм-каналі повідомляю, що часто депутати проштовхують такі положення в законопроекти під видом позитиву, протягують щось цікаве. Тим не менш, ця норма досі зберігає свій вигляд у діючому законі про дорожній рух. Станом на сьогодні легкові автомобілі усіх типів марок і моделей дійсно не підлягають обов'язковому технічному техогляду, якщо тільки це не таксі та не такі автомобілі, які використовуються для перевезення пасажирів. В одному із своїх відео на каналі я вже давала роз'яснення, що і зараз є можливість пройти ось цей техогляд, навіть якщо це не обов'язок, тому що є такі умови, коли дійсно цей техогляд буде обов'язковим. Ну от, наприклад, якщо авто буде перетинати кордон і транзитом країну Європейського Союзу, наприклад, Румунію, все рівно потрібен буде ось цей обов'язковий технічний огляд, і це вже вимоги цих країн. Але що Європа хоче від усіх водіїв України в цьому питанні?
Ось те, що вона хоче, те і будуть виконувати Мінрозвитку у своїх законодавчих ініціативах. І ось вони зазначили, що реформа технічного контролю – це ініціатива, покликана спростити процедуру технічного огляду для першої державної реєстрації транспортних засобів, що були у користуванні, а також поступово впровадити обов'язковий технічний контроль для всіх типів автомобільного транспорту поруч із проведенням реформи О Т К, щоб процедура була прозорою та не містила <laughs> корупційних ризиків. Ну, от бачите, знову про корупцію. Тут я вам скажу, друзі, що є порядок номер сто тридцять сім, затверджений постановою Кабміну. І ось цей порядок вже насправді містить деякі такі положення, які унеможливлюють нібито ось цю корупцію і підробити ось ту справку, яку отримували за часів Януковича, і ніхто по факту цей контроль не проходив, за гроші оце все робили. Тепер вже складніше це провести, тому що в цьому порядку написано, що виконавець, тобто ось це підприємство, яке має право здійснювати цей технічний огляд, акредитоване до цієї діяльності, вони проводять обов'язково фото-відеофіксацію процесу перевірки конструкцій, технічного стану транспортного засобу, і про це попереджається замовник. За результатами такого техогляду водій отримує протокол перевірки технічного стану транспортного засобу, і результати вносяться до електронної форми протоколу Е Т К, яку можна перевірити онлайн на сайті Головного сервісного центру М В С. Ну і звісно, що це, напевно, були б не М В С, якби забули повідомити та попередити про те, що якщо там будуть знайдені порушення ось такого техогляду, то анулюють ось цей протокол, про що і повідомлять власника авто. Друзі, що важливо, станом на сьогодні, незважаючи на ось ці заяви з Мінрозвитку та постійні заголовки в ЗМІ, зареєстрованого законопроекту поки що на Верховній Раді немає. Але із того, що зазначили в Мінрозвитку, обов'язок ось цей будуть вводити поступово. Це означає, що, можливо, і, скоріш за все, буде певний перехідний період. Також вони зазначили, що планують спростити процедуру техогляду для першої державної реєстрації транспортного засобу, що був у користуванні. Ну, наприклад, якщо авто було там уживане і куплене за кордоном, і проходить ось цю першу реєстрацію в Україні. А яка ваша думка, друзі, як водіїв, як власників авто? Чи вважаєте ви корисним повернення такого техогляду? Чи це може буде знову повернення <laughs> не техогляду, а поборів? А якщо відео сподобалось, не забувайте, ставте лайк, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.